Так проходить одна з репетицій артистів балету Одеської національної опери. 7 грудня трупа відзначає 100-річчя від дня заснування. Сьогодні в її складі майже 70 людей. Серед них одесити, переселенці та запрошені артисти.
Я приїхав і починав свій шлях, так у нас кажуть в балеті, з самого низу. А потім з часами працював над собою, за мною працювали педагоги, і моє бажання піднятися вище і вище привело до того, що в мене є зараз. Тобто я став майстром сцени, ведучим солістом.
Балет вимагає від артиста багато зусиль та терпіння, розповідає завідувач трупи театру.
Ми з дитинства навчаємося цьому танцю, ми живемо в балетному залі. Репетиції кожен день зранку до вечора.
Наразі репертуар балетної трупи налічує більше 15 вистав. Протягом останнього часу їх виконували в Греції, Голландії та Бельгії.
Видатні імена наших артистів, постановників. І кожне ім'я це вже вписано золотими літерами в історію нашого театру, історію балетної трупи.
В ювілейному сезоні балетної трупи Одеської національної опери на глядачів чекають вистави «Дон Кіхот», «Жизель», «Доллі» та інші. Валерія Бабіна, Віталій Кононов, Перший міський.